Сім учасників конкурсу не просто лежать, а борються за титул найледачішої людини в Чорногорії. На переможця чекає грошовий приз. Незвичайне змагання проводять у селі Брезна вже у 12-те.
Ми організували цей конкурс лежання як пародію, обігруючи стереотип, що чорногорці, мовляв, ліниві.
Parodije na ovo da su Crnogorci lijen narod, pa onda na osnovu toga smo napravili ovo takmičenje ležanja, da vidimo ko će duže izdržati.
Хочемо дізнатися, хто витримає найдовше. З 21 учасника, який подав заявку цього року, залишилося 7.
Ove godine se prijavio 21 takmičar, trenutno ih sad ima 7, već 20 dana leže.
Вони лежать уже 20 днів. З миті старту минуло 463 години.
За правилами, учасники мають лежати в горизонтальному положенні. Їм можна їсти, користуватися мобільними телефонами, ноутбуками та читати книжки. Заборонено навіть напівсидіти. Що 8 годин учасникам дають 10-хвилинну перерву на вбиральню. Попередній рекорд – 117 годин лежання побили ще 15 днів тому. А встановила його нинішня учасниця Дубравка у 2021 році. Цього разу вона лежить уже втричі довше.
Trenutno ovdje nije se nadao da će se ovoliko odužiti 20.
Родичі та друзі вірять, що я можу перемогти.
dan iza nas, ali eto, svi se dobro osjećamo, sve odlično, nema nikakvih zdravstvenih problema, sve nam udovoljavaju, naše je samo da ležimo.
На щастя, у всіх гарне здоров'я, і ми всі добре почуваємося. Організатори виконують усі наші бажання. Нам лишається тільки лежати.
23-річний Філіп бере участь уперше.
Prvi put dolazim ove godine, prijavio sam se, eto, čisto reda radi da vidim svoje limite, granice, jer volim nešto novo, pa sam vidio u ovome savršenu priliku.
Приїхав перевірити свої сили, бо мені подобається пробувати нове. Я подумав, що це ідеальна нагода. Дуже сподіваюся на перемогу, тож і приїхав. Тут багато мотивації і вільного часу. Почуваюся чудово. Якщо не брати до уваги розлуки із сім'єю, усе інше дається легко.
Naravno, očekujem pobjedu, za to sam i došao, motivacije ne fali, slobodnog vremena također, ovdje mi je fenomenalno.
Тут є буквально все, що нам треба.
Зазвичай учасники лежать під кленом, але цього року через негоду вони перебралися під дерев'яний навіс. Переможець здобуде звання найлінивішої людини Чорногорії та приз 1000 євро.